Господи, дякую Тобі за дар святих, які ходили Твоїми шляхами. Ти послав їх, щоб вони були світлом у темряві. Ти зробив їх прикладом віри, терпіння й любові, а тепер вони мої заступники на небесах. Я сьогодні звертаюся до них з надією і довірою. Святий Миколаю, молися за мене, коли я гублюся в турботах. Свята Анно, заступайся за мене, як мати за дитину. Святий Юрію, захищай мене від усякого зла. Святий Пантелеймоне, випроси здоров'я для мого тіла й душі. Святий Йосафате, молися за єдність у моєму серці. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене від усякого зла. Ангеле мій, охоронцю мого життя, веди мене щодня. Пресвята Богородице, мати мого серця, накрий своїм покровом. Ти заступниця, надія мого спасіння. Молися за мене перед Твоїм Сином Ісусом. Я вірю, що всі святі моляться разом зі мною. Я вірю, що їхня молитва сильна перед престолом Бога. Я вірю, що небесне небо підтримує мене на землі. Прошу, небесні покровителі, не залишайте мене в боротьбі, допоможіть мені зростати в любові до Бога, допоможіть мені жити згідно свого покликання. Підтримайте мене, коли я слабну, заступайтеся за мене, коли я вагаюсь, направляйте мене, коли я не бачу дороги, випросіть для мене миру в серці, випросіть для мене сили в молитві. Я дякую вам за вашу опіку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне. Я потребую Тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, зневіри, духовної ліні.
Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця, нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися. Огорни мене своєю невидимою присутністю, не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді, навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця, не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Архангеле Рафаїле, посланцю Божого милосердя, Ти несеш з неба зцілення і спокій, принеси їх у моє життя. Я довіряю Твоєму заступництву перед престолом Всевишнього.
Прошу Тебе, зціли моє тіло від усякої немочі, зціли мою душу від болю, гріха й тривоги, зціли мої думки, що повні страху й безнадії, зціли моє серце, що носить давні рани, зціли мої стосунки з людьми, які були зруйновані. Архангеле Рафаїле, Ти бачиш, що я потребую не лише ліків, а й живої надії. Наповни мене світлом Божої присутності, наповни мене терпінням, наповни мене мудрістю, щоб шукати не лише тілесного, а й духовного зцілення. Провадь мене, коли я в дорозі, стережи мене в транспорті, на вулиці, на кожному кроці. Випроси у Господа для мене благословення на кожен мій шлях, супроводжуй мене, коли серце вагається, куди йти. Нехай Твоє світло буде маяком на поворотах життя. Коли я гублюся в сумнівах, стань моїм провідником. Коли я відчуваю самотність, нагадай, що ти поруч. Коли не вистачає сили, зміцни мою віру. Коли здається, що зцілення неможливе, скажи мені, у Бога все можливе. Коли я знемагаю, простягни мені руку небесної допомоги. Марія, заступниця наша, молися разом з Рафаїлом за моє здоров'я і мир. Покрий мене своїм покровом у хвилини слабкості, підтримай, коли душа шукає тиші і зцілення. Святий Архангеле Рафаїле, навчи мене молитися з довірою, навчи приймати Божу волю з покорою. Промовляй за мене до Господа, коли я втомлена молитися. Очисти мою душу, щоб вона стала місцем Божої присутності. Приведи до мого життя потрібних людей, лікарів, порадників, друзів. Приведи мене до Бога, який є джерелом усякого зцілення, і залишайся зі мною на всіх дорогах, видимих і невидимих. О Господи, дякую Тобі за Архангела Рафаїла. Дякую, що Ти даєш нам небесних провідників і цілителів. Нехай через його заступництво прийде зцілення, мир і світло в моє життя. Нехай ця молитва буде моїм проханням і моєю вірою, і нехай у всьому буде Твоя воля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, з вірою звертаюся до тебе. Ти був лікарем за покликанням, будь лікарем і для мене. Ти лікував рани тілесні й духовні, торкнись і до моїх ран. Ти вірно служив Христові, навчи і мене довіряти Йому до кінця. Прийди на допомогу моїй хворобі, у моїй слабкості, в моєму болю. Святий Пантелеймоне, випроси для мене ласку зцілення. Я не завжди достойна, але вірю в силу Твого заступництва. Прошу Тебе, помолися за мене перед Господом. Нехай Його рука торкнеться через Твою молитву, нехай Його милосердя оновить мої клітини, моє серце. Зціли мене від усякої немочі, яка виснажує тіло, зціли від страху, який точить душу, зціли від смутку, який паралізує дух. Допоможи мені прийняти Божу волю з довірою, допоможи мені побачити навіть у хворобі шлях до спасіння. Святий Пантелеймоне, захисти мене від погіршення і ускладнень, випроси для мене добрих і розсудливих лікарів, випроси благословення на лікування, процедури і ліки. Підтримай мене, коли сили покидають, подаруй мені терпіння і мир, коли приходить біль. Молися за тих, хто поруч зі мною, щоб були мені опорою. Молися за всіх хворих, які сьогодні страждають. Молися за тих, хто в реанімації, хто самотній, хто без надії. Нехай Твоє святе ім'я стане джерелом надії для багатьох. Нехай через Тебе Господь прославиться у зціленні тіл і душ. Господи Ісусе, через заступництво святого Пантелеймона, доторкнись до мене. Ти казав: просіть і дасться вам. І я прошу Тебе щиро, якщо Твоя воля, оздорови мене. Святий Пантелеймоне, будь моїм другом у цій боротьбі. Навчи мене дякувати навіть коли важко, навчи мене молитися навіть коли болить, навчи мене служити іншим навіть у слабкості. І коли прийде час, веди мене до неба, де немає хвороб і смерті. Марія, Мати зцілення, покрий мене своїм покровом, дай мені материнську ніжність і небесну силу. Разом із святим Пантелеймоном молися за моє відновлення. Господи Боже, звертаюся до Тебе у покорі та вірі, кличучи на допомогу все небесне воїнство, що служить Тобі у славі. Святі ангели і архангели, прийдіть мені на допомогу, огорніть мене своїми крилами в часі боротьби і випробувань, захистіть мою душу, мій дім, моє життя від усякого зла.
Архангеле Михаїле, стань на чолі моєї духовної боротьби, своїм мечем розруби тенета темряви, що обвивають моє серце. Стань щитом проти ворожих нападів, видимих і невидимих. Нехай Твоя перемога буде моїм спокоєм. Оборони мене в часі спокуси. Архангеле Гавраїле, принеси мені вісточку надії. Говори до мого серця, коли воно тремтить. Навчи мене слухати Бога серед галасу світу. Архангеле Гавраїле, цілителю і провіднику, торкнися мого тіла і душі, провадь мене безпечними стежками у тривожному світі, зціли мої рани, явні і приховані, будь світлом у моїй мандрівці. Ангели-хоронителі, що неустанно стоїте біля кожної душі, не покидайте мене, підказуйте мені, коли я вагаюся, стережіть мій сон і пробудження, мої думки і кроки. Будьте зі мною у хвилину небезпеки, страху чи смутку. Небесні сили, що стоїте перед Божим престолом, моліться за мене, промовляйте за мене, коли я не маю слів. Підносьте мої прохання до Бога, навіть коли вони недосконалі. Святі мученики, заступайтеся за мене, ваші молитви сильні, бо ви живете у Божій славі. Випросіть для мене сили стояти у вірі, навчіть мене любити Бога, як ви Його любите. Підтримайте мене у боротьбі. Господи, нехай сила неба буде наді мною, нехай невидимі ангели ходять переді мною, нехай вони охороняють мій шлях, нехай молитовний щит святих огортає мою душу, нехай ім'я Ісуса буде моїм захистом, моєю твердиною, моїм спасінням. Марія, Царице, покрий мене своїм покровом, огорни мене материнською любов'ю і тишею, постав навколо мене ангельську сторожу вдень і вночі, молися з усіма небесними силами за моє спасіння, і нехай ніяке зло не торкнеться мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мій добрий ангеле, Бог послав тебе, щоб бути зі мною. Я дякую, що ти завжди поруч, навіть коли я цього не помічаю. Ти бачиш мої кроки, мої думки, мої падіння. Ти мовчазний свідок мого життя і вірний захисник. Я прошу тебе сьогодні, будь біля мене, не відходь від мене ні вдень, ні вночі. Охороняй мої думки від темряви, охороняй моє серце від зневіри, охороняй мою душу від усякого зла. Будь моїм світлом, коли я йду у невідоме. Навчай мене слухати голос Божий, підказуй мені, де правда, а де обман. Стережи мене від поспішних рішень, скеруй мене на шлях любові та миру, підтримай мене, коли я сумніваюсь, зміцни мене, коли я втомлена, дай мені мудрість мовчати, коли треба, дай мені слово, коли хтось потребує надії, скріплюй моє бажання бути доброю, піднось мою молитву до Божого престолу. Мій ангеле, нагадуй мені, що я не сама, навіть коли усі мовчать, ти зі мною, навіть коли я в сльозах, ти оберігаєш моє серце. Допоможи мені не впасти у відчай, навчай мене любити Бога понад усе, навчай мене довіряти Йому у всьому, навчай мене молитися коротко, але щиро, навчай мене бачити Божу руку в кожному дні. Будь поряд у дорозі, будь поряд у справах, у відпочинку, будь поряд, коли радісно і коли тяжко. Обіймай мене, коли мені страшно, розвій темряву своїми крилами, вбережи моїх рідних від небезпеки, надихай мене бути джерелом добра, захисти мене від усякого, що хоче вкрасти мій мир, веди мене дорогою, що веде до неба. Дякую тобі, мій ангеле, і залишайся зі мною завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я так потребую Тебе сьогодні. Мені бракує сил, а серце втомилося. Я не завжди показую, як мені важко, але Ти знаєш усе. Ти бачиш мої сльози ще до того, як вони з'являться. Ти моя надія, мій спокій, моя сила. Підтримай мене, Боже, бо я хвилююся. Підтримай мене, коли я не маю на кого спертись. Підтримай мене, коли серце тремтить від страху. Підтримай мене, коли я не розумію, чому так є. Господи, я не шукаю великих чудес, я просто прошу витримати цей день. Дай мені ласку не зупинятися, навчи мене бачити Тебе навіть у темряві. Коли я падаю, підійми, коли я мовчу, почуй, коли я кричу всередині, прийми мій біль. Дай мені відчути, що я не одна. Пошли мені спокій, який тільки Ти можеш дати. Пошли мені тишу, в якій я почую Твою любов. Тримай мене за руку, навіть коли я не прошу. Провадь мене ніжно, крок за кроком. Говори до мого серця, коли ніхто більше не говорить. Пошли мені людей, які не зрадять. Навчи мене бути лагідною до себе. Навчи мене пробачати собі свої слабкі сторони. Допоможи не втратити довіру до Тебе. Допоможи не віддалятися, коли мені боляче. Будь моєю опорою, коли земля хитається. Будь моєю радістю, коли світ не дає світла. Я вірю, що Ти поряд. Я вірю, що Ти любиш мене такою, як я є. Я вірю, що Твої руки сильніші за мої тривоги. Я вірю, що Ти не залишиш мене ні на мить. Дякую Тобі, що Ти не втомлюєшся мене підтримувати. Дякую, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Навіть коли я не бачу Тебе, я знаю, Ти тут. Навіть коли все темно, Ти є моє світло. Господи, тримай мене та веди правильною дорогою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я прийшла до Тебе зі смутком у серці. Моя душа мовчить, але Ти чуєш її плач. Мені так сумно, Боже, ніби згасло світло всередині. Нічого не радує, нічого не хочеться. Усе стало сірим і важким. Я не знаю, чому так, але Ти знаєш. Я не прошу Тебе пояснень, я прошу Тебе бути поруч, бо мені так потрібна Твоя присутність. Обійми мене, Господи, у цій тиші, поклади свою руку на моє серце, хай воно заспокоїться. Ти бачиш мій біль, який ніхто інший не бачить. Ти знаєш про сльози, що падають вночі. Ти чуєш мої думки, коли я мовчу. Підійми мене, коли я не маю сили встати. Віднови мою душу, коли вона знемагає. Скажи мені, що я не сама. Скажи, що ти не залишив мене. Скажи, що цей смуток не вічний. Дай мені хоч промінь надії в цьому дні. Дай мені ковток миру серед цієї бурі. Я довіряю тобі навіть тоді, коли не відчуваю тебе. Я тримаюся за тебе, навіть коли руки тремтять. Я не хочу впасти в темряву, тримай мене. Навчи мене бачити тебе в простих речах, навчи мене дякувати, навіть коли важко, навчи мене молитися, коли немає слів. Пошли мені слово, яке стане світлом, пошли мені людину, яка зрозуміє без зайвих питань, пошли мені тишу, в якій я віднайду себе, пошли мені благодать. Я знаю, що ти Бог надії, я знаю, що ти сильніший за мою тугу. Зроби з мого болю щось нове, перетвори цей сум на джерело надії. Дай мені силу пройти цей день з тобою, дай мені ранок після цієї ночі, дай мені радість, яка не залежить від обставин. Господи, я сумую, але я з тобою не втрачаю надії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я приходжу до Тебе, бо не знаю, куди йти. Моє серце шукає Тебе, а душа просить світла. Покажи мені шлях, який Тобі до вподоби. Я не хочу йти сама, веди мене, не дозволь мені блукати в власних думках. Ти знаєш, що я слабка, тримай мене за руку. Ти бачиш мої страхи, розвій їх своїм миром. Я довіряю Тобі більше, ніж собі, і я не все розумію, але вірю, що Ти ведеш. Господи, допоможи мені не поспішати, навчи мене чекати Твого часу, дай мені терпіння, коли все затихає, дай мені сміливість зробити крок, пошли мені ясність у сумнівах, пошли мені тишу у хвилюваннях, пошли мені слово, яке скерує мене. Говори до мене, Боже, тихо, але ясно, через людей, через події, через серце. Допоможи мені розпізнавати, де ти, а де ні. Господи, очисти мої бажання, забери те, що не веде до Тебе, вклади в моє серце Твою волю, нехай я шукаю не слави, а правди. Навчи мене служити, а не чекати подяки, навчи мене бути вірною у малому. Господи, будь моєю дорогою, не дозволь мені забути про Тебе, коли все добре. Не залишай мене, коли я спотикаюсь, підіймай мене, коли я падаю, зміцни мене, коли я втомлена, укріпи мої кроки, коли я слабну, благослови мої плани, якщо вони Твої, зміни їх, якщо Ти хочеш інакше. Я довіряю Тобі своє сьогодні, завтра і вічність. Господи, веди мене, я піду за Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.